Всім привіт! Це ваша Катерина на початку з вами. Показала я своє обличчя. Відео буде колоритне, бо я буду, ну я ходила там в Бучіс, ви знаєте, хто мене дивиться постійно, в Донігорський. І пройшлася в абатство зруйноване. Кожен раз думаю, от варвари кляті, англійці зруйнували, зруйнували <laughs> абатство, хоч я не католик. Справа не в католиках і протестантах, ще раз вам про це хочу сказати. Справа просто я люблю історичні пам'ятки, історію, і я дуже, дуже не люблю, коли це зруйну-, руйнується. Я люблю речі. Ну, таке. Я думала, чи сатанізм це, чи ні, за Антоном Шандером Лавеєм. Ні, не сатанізм. Є така в мене слабкість, звичайно, що перші люди. Продовження буде відео. Хотіла записати, показати вам своє чарівне обличчя, ну, вирішила, що так, бо не встигаю я. <laughs> Не встигаю, на роботі запишу у перерву. Бачили всю мою емоційність, зараз я заспокоїлась. Буду раціонально вам розповідати про тимчасовий захист. До речі, я хочу прокоментувати про те, що це найдревніша професія повії. Жінка розглядає чоловіка як ресурс у повійці. Так ось, ну я, звичайно, що тролю вас трошечки. Боже, це, я не знаю, як в Україні зараз. Може і так. Ну, на Заході як ресурс чоловіка розглядати просто смішно. Жінка фінансово, я вам про це зараз розповім трошечки. Жінка фіна... вже постійно про це розповідала, це просто правда. От зараз скажу правду, порахую. А, жінка самостійна фінансова. І вигідніше насправді бути самотнім, самотньою мамою, чи мати батька дебіла, який буде, ти будеш терпіти весь цей аб'юз, приниження, просто щоб в нього там трошки поїсти своїй дитині взяти. Навіщо все це? Якщо можна, я обираю для себе працювати шість днів і не терпіти це. Я не буду терпіти жодного аб'юзу. Ніколи. Це бунт такий. Я ж не просто Катя революціонер. Так. Зараз про наших чоловіків, які от з такими думками приїхали і думають, що вони така цяця тут. Я не можу про це казати, ну так от, не, не, не злобно, не можу. Бо це мене я просто вражає. От я думаю, що з розумовими здібностями? Ну я бачу, що там не фонтан. Ну не може ж так бути, що людина взагалі просто як равлик. Люди, люди.
Ну, це ж дуже погано. Жодної логіки, жодного розуміння життя. Тут просто він думає, що він така цяця, і так хочеться з ним стосунків а, жінкам, які тут адаптовані, і які мають паспорт, громадянство, документи, закривають всі свої потреби. Навіщо він, я не знаю. І от давайте ще раз. Зараз емоції прибираємо і спочатку говоримо про розлучення і паспорт. Розлучатися юридично невигідно, бо шлюб можна не підписувати навіть роздільне проживання, як це в мене, жити окремо і платити податки менші, ну, як самотньої людини з тебе беруть при цьому податки, бо в податковій ви як окремо живете, і у вас дві різні адреси. А при цьому розлучення юридично не підписано. Старт розлучення – це коли ви перші, перші чотири роки в Ірландії проживаєте не разом. От навіть цього старту немає. І це дає певні юридичні вигоди. Я не буду вдаватися у подробиці які, щоб менше мати хейту. Ну, тобто, розлучитися, заплатити, це шлюб, розлучитися – це дороге задоволення. Так от, розлучитися, збільшити собі податки, заплатити всі ці тисячі і тисячі, там він старт три п'ятсот. Старт. Оці там три п'ятсот почати, потім розлучення, довгі, зіпсувати стосунки з адекватною людиною, яка тебе допомагає забрати з лікарні, хто буде мене. Людина, яка не може з реальністю просто порозумітися і думає, що йому паспорт принесуть в А Р П житло чи постукають у готель і дадуть. Бо він емігрант, а емігранти тут потрібні, які сидять на податках. Ну, ну вибачте, ну правда. Водійських прав нема, машини нема, страхівки не заплачені. Тобто з лікарні він забрати мене не може. Ну, а мій чоловік може. Щось станеться не тільки з лікарні, щось станеться, швидко якась сума потрібна. Це про людські стосунки. До кого я звертаюся? Машина стане, до кого я буду звертатися? До свого чоловіка, який адекватно оцінює взагалі ситуацію. А не думає, що, Боже, головна просто, щоб одружитися. Головна ідея жінок. І він мені сказав, ірландські е, жінки не хочуть одружуватися. А е, я була здивована і не повірила. Так і є. І мені потім ірландські жінки розповідали, чого так.
Бо це фінансова свобода. Ну, вже якщо ви одружилися з адекватною людиною, то нема сенсу розлучатися. І багато людей тут живе саме так, як я. А, більше того, я скажу відверто, вигідно, якщо ви зі мною у стосунках, щоб я розлучилася саме вам, а не мені. Я з вами шлюб брати не хочу. Мені це не вигідно, я дуже багато втрачаю. А при тому, що вам, насправді, якщо ви реально оцінюєте, цікавий паспорт. Отак. А, так, буде декілька відео, як я і казала. Отака от реальність суворе життя у Ірландії. Що тут зробиш? А, потім, про шлюб, я думаю, ви зрозуміли. А, мені невигідно вам його давати і втрачати гроші і зв'язки з ірландською родиною, з чоловіком, я ж з його родиною пов'язана також. А, бо я не можу взагалі звернутися, я втрачаю, я втрачаю також і юридичні моменти у майбутньому. А про майбутнє я таке ж, та, також думаю. Вам вигідно, щоб я розлучилася і вступила з вами в шлюб, але це буде довга історія. Тобто, якщо вам треба, вам треба шукати ірландку і подумати, чим ви будете цікаві. Мені тут розповідають, що ірландки, їх не можна звабити взагалі. А я кажу, правда, я вражена. <laughs> Мені ірландки інші розповідають, по троє дітей від різних чоловіків двадцять шість років. І самі, що вони кажуть. А щось інше враження. Ну, тому що хлопчики, ні більмеса англійською, жарти у вас дуже різні, теми не цікаві, навіть якщо ви трошки розмовляєте англійською. А ваша краса неймовірна, її може взагалі не цікавити. І часто наші чоловіки кажуть, нам бабусі цікавляться. Ну, вони бабусі. Так, бабусі. Як мені дідусі пишуть, думають, що мені треба документи. А, ну, я ще можу бути <laughs> домогосподарка, я подумала. <laughs> Цим цікаво. А, так, бабусі пишуть. Ну, бабуся не дуже вам буде давати документи. Вона просто хоче трошечки розважитися і думає, що ви будете думати, що вона вам колись дасть документи і поводитись добре. Отакий от суворий тут світ. Страшні речі кажу. Мені самі дуже <laughs> неприємно. Ну, я здійс... зрозуміла, коли от я пішла на свої хліба, <laughs> я зрозуміла просто все, що мені казав чоловік. Все, що мені казала ірландка, подружка, ну не подружка, так, коліжанка, Мішель.
Вона мені розповідала, що вигідно, що не вигідно, дуже чемно, вихована не так, от, як я, хабалка. <laughs> Я зрозуміла, що от почала, в мене були ілюзії, як у вас багато років, тільки більше, ніж два роки чи два з половиною. І я все зрозуміла, коли почала за все платити самостійно. І, і, і зрозуміла, яка система, що вигідно, що невигідно. А, тут жодних ілюзій. Заплатити таку ціну за просто, щоб шлюб мати, штамп ще в паспорт поставити.